Номер тисяча двісті вісімнадцять. Складіть числовий вираз і знайдіть його значення. Перше завдання. Від різниці чисел шість цілих сім десятих і сім десятих від цієї різниці потрібно відняти вісім цілих вісім десятих. Дорівнює. Розкриємо дужки, це так і залишиться шість цілих сім десятих. Мінус запишемо десяткових десятковим дробом нуль цілих сім десятих і відняти вісім цілих вісім десятих. Ну, зразу дію можна виконати. шість цілих сім десятих відняти нуль цілих сім десятих, це буде просто шість. шість. Щоб від числа відняти інше число, ми бачимо з вами, що ми віднімаємо більше, просто відняти не можемо. Значить, записуємо шість. Щоб від одного числа відняти інше, треба до першого числа додати число протилежне другому. Мінус вісім цілих вісім десятих. Це означає, у нас додаються числа з протилежними знаками. Потрібно поставити знак більшого модуля і від більшого модуля відняти менший, одержимо мінус дві цілих вісім десятих. Друге завдання. Від різниці чисел двадцять сім цілих три десятих та мінус дванадцять відняти число протилежне до мінус, протилежне до числа вісімнадцять цілих сім десятих. Дорівнює. Розкриємо дужки перед дужками плюс двадцять сім цілих три десятих. Щоб від одного числа відняти інше, потрібно до першого додати число протилежне іншому. Тобто додати дванадцять. Щоб від цього виразу відняти інше число, потрібно до цього числа, до цього числа додати число протилежне іншому. Додати вісімнадцять цілих сім десятих. Дорівнює двадцять сім цілих три десятих та вісімнадцять цілих сім десятих. Мабуть, простіше додати зараз вісімнадцять цілих сім десятих і дванадцять, це буде тридцять цілих сім десятих. А потім двадцять сім цілих три десятих та тридцять. Давайте трошки запишемо. двадцять сім цілих три десятих додати тридцять цілих сім десятих. Одержимо тридцять та двадцять сім – п'ятдесят сім, та тут одна ціла п'ятдесят вісім цілих.